Розмірковувати над Божим Словом. І іноді Бог дуже цікаві нам речі відкриває. Іноді ми можемо побачити ось таку картинку, яка нас попереджає обережно, слизько. Не часто ми насправді її можемо побачити, але є таке правило, що там, де миють підлогу, або там, де щось взимку погано прибирали, то має стояти ось така от картинка, яка попереджає про те, що тут можна послизнутися і впасти. І саме про це сьогодні так називається проповідь «Обережно, слизько». Тому що Господь використовує такі таблички, щоб показати нам, як ми маємо йти вперед і йти з Ним разом, щоб не впасти, щоб стояти твердо на Його істині і разом з Ним продовжувати шлях, прославляючи Його. І для цього ми з вами прочитаємо 73-й псалом. Він буде висвічений на екранах, але ви також відкрите його в себе, тому що протягом проповіді вам буде корисно туди іноді заглядати. 73-й псалом – це псалом Асафа. І в цьому псалмі якраз він фактично розповідає свідчення, як він мало не послизнувся. Почнемо читати цей текст. Бог добрий до Ізраїля насправді, до всіх, у кого чисте серце. Я ж навпаки спіткнувся майже на слизьку путь гріха ступив. Побачивши везіння нечестивих, позаздрив я талану гордовитих. У тих людей нічого не болить, тіла у них вгодовані й могутні. У них немає клопотів звичайних, ніщо їм не пече, як іншим. Немов коштовності довкола шиї їхня пиха. Вони наряджаються в насильство. Вже й очі повилазили від сала, і дурість переповнює серця. Вони збиткуються з людей, підступні задуми снують і замишляють завдати шкоди іншим. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжають по землі. А Божі люди горнуться до них, виконують усе, що ті їм кажуть. І кажуть, як те знає Бог? Чи відає про те Всевишній? Поглянь, які вони лихі, але багатство множать без зупину. Тоді навіщо мені серце очищати? Пощо мені тримати руку в чистоті? Чому я змушений весь час страждати? За що страждаю я щоранку? Однак, <clears throat> якби я виголосив ці думки, то я б, напевне, зрадив твій народ. Хоч як я намагався все збагнути, але не просто розуміння досягнути, аж поки я у храм твій не війшов. І лиш тоді почав я розуміти, що з ними буде. Ти їх загнав на слизьке, ти змусив їх упасти і розбитися. Кінець захопить їх зненацька, обсядуть біди і пропадуть вони. Вони, мов сни, які насняться, і як прокинешся, то не знехтуєш ти їх.
Я був дурний, немов той бик, коли на тебе злився й сумував. Я назавжди залишився з тобою, за руку ти мене тримаєш, ведеш мене в житті, порадою вітаєш, а потім приймеш мене в славу. Хто ще для мене є на небі? Хто ще мені потрібен на землі? Можливо, заслабнуть плоть моя і дух, та Бог то скеля мого серця, то моя доля на віки. Хто Бога кине, той піде у забуття. Ти вигубиш усіх зрадливих. А я наблизився до Бога. Як це добре! Для мене Господь то мій притулок. Сповіщатиму усім я про діла твої. Ось така от пісня. Асаф, псалом, це псалом Асафа, і Асаф, він співав в хорі в скинії Давида. І фактично це була на той момент в такому вигляді був Божий храм, в вигляді величезної палатки, де збиралися хор, щоб співати, музиканти грали, прославляли Бога. І там, відповідно, були священники, які навчали Слову Божому. І ось в таких обставинах і Асаф був одним з цих людей, хто співав в хорі. І він розповідає ось це свідчення, що з ним відбулося. І на що нам важливо звернути в першу чергу увагу? Те, що в псалмах дуже часто певні думки повторюються в піснях чи в приспівах. І, як правило, є такий прийом, коли перша думка, яка починається в першому вірші, і думка, яким закінчується цей псалом, воно доносить головну ідею, яку хоче висловити автор цієї пісні. І Асаф починає цей псалом з того, що Бог добрий до всіх, у кого чисте серце. І подібними словами закінчується цей псалом. 28-й вірш. «Я наблизився до Бога, як це добре». Тож Асаф цими фразами вказує на основну думку, яку він хоче донести в цій пісні. Бог добрий до тих, хто шукає Його. Так, Бог добрий, і Він закликає всіх людей. Але відчути ці відносини, відчути, як Бог благословляє, може та людина, яка шукає Його, яка хоче примиритися з Ним. І Асаф показує, наскільки важко йому було в цьому до кінця переконатися. Насправді, цей псалом дуже класно відкриває істину, що кожен з віруючих насправді може в певний час піддатися певним сумнівам або стати на певну слизьку дорогу. Тому сьогодні проповідь так і називається «Обережно, слизько». Бог багато обіцяє нам, що Він завжди буде з нами, Він дає нам тверду основу, Він скеля, на якій можна стояти твердо. І це абсолютна істина. Але також Бог застерігає, що ми іноді можемо зайти, де нас що починає цікавити в цьому світі, і ми можемо зійти з твердої, непохитної скелі на якусь слизьку дорогу.
Тому, коли ми визнаємо перед всіма, що я вірний Богу, я хочу служити Йому, Бог допомагає нам і дає нам вказівку, як залишатися Йому вірним, як з ним іти далі. Ми бачимо, що відбувається з Асафом. Він позаздрив легковажному, безкарному способу життя свавільних людей, неправедних людей. І це спокуса, яку може відчувати кожен. Те, що ми прочитали в першій половині псалму, він описує життя людей, які, по суті, ми бачимо і сьогодні. Вони живуть і ніби не так сильно стараються, не так сильно трудяться над собою, при цьому у них все є, що їм потрібно, і навіть більше, і вони не знають ніякої біди в цьому житті. І здається, в них настільки все хорошо, що вони вже не знають, куди себе подіти, і починають просто запливати гордістю, запливати всякими непотребами в своєму житті і шукають лишнього. І насправді, бачачи ось цю зовнішню картинку життя, Асаф починає заздрити, нащо це все, нащо я випробовую себе кожен день перед Богом. І коли ми бачимо такі псалми, де спочатку він відображає життя нечестивих, і коли ми побачимо зі сторони це життя, нам здається, о, як класно все, як там все хорошо, як там все беззаботно, як там все прекрасно. Але потім Асаф доходить до того моменту, коли він розуміє, що як це все порівняти з цим, що каже Господь. Чому ці безбожні люди живуть і процвітають на цій землі? Хіба Господь не говорив, що Він накаже тих, хто йде проти нього? Хіба Він не говорив, що той, хто пожинає гріховні плоди в своєму житті, він буде наказаний? Але ми бачимо протилежне часто в нашому житті. Ти стараєшся бути вірним перед Богом, але ти не є такий нібито успішний, як інші люди, які в цьому житті взагалі ні краплі не приклали до того, аби хоч трошки бути праведним. І такі псалми називаються псалмами мудрості. Коли першу половину псалму ми читаємо, що з людьми відбувається, як вони добре живуть, і не маємо ніякого покарання за це. Хоча ж Бог справедливий, і Він має воздати кожному за те, що який шлях він вибрав в своєму житті. І ось друга частина псалму якраз відкриває, як Асаф знайшов відповідь на це питання і як він повернувся до справжнього благословенного життя, життя в радості, справжній радості перед Богом. Розсіявши всі сумніви, розсіявши всі якісь підстави сумніватися в Бозі і знову повернувшись на тверду скелю. Коли ці два шляхи показують нам в псалми, такі псалми називаються псалмами мудрості. І це показує нам, що Господь дає нам мудре рішення, коли у нас виникають сумніви в тому, що ми бачимо перед собою.
Отже, яка проблема, з якою зіткнувся Асаф? Це заздрість спокійного і насиченого життя безбожних людей. І у третьому вірші, коли ми з вами читаємо тут, що у них є везіння, все їм таланить, все прекрасно, в оригіналі взагалі вживається слово «шалом». Тобто у цих людей абсолютний мир, добробут, здоров'я, все в них ніби класно. І це явище, воно неможливо сховати від наших очей. Ми бачимо, що відбувається, і думаємо, чому ми не можемо так спокійно жити, коли ми праведники. І ці люди підносяться над іншими, ми читаємо це в описі, да? Вони підносяться над іншими, тому що не заробляють собі на їжу, вони не відчувають, що це значить шукати собі на заробіток, думати про завтрашній день хоч щось. Вони думають, як вони будуть розважатися в наступному дні. І вони мають удосталь всього, чого тільки забажають, чому їм тільки не хотілося. Вони уявили себе панами, яким всі винні, і в кожному місці всі вони мають їм щось дати, а не ці люди мають бути благословінням для інших. І коли ми таке спостерігаємо в сьогоднішніх днях, точ-точ такий ж самий опис, як колись Асаф жив, і те саме ми бачимо сьогодні, то як можна після цього говорити, що Біблія застаріла і потрібна була для якихось там давніх часів? Ні. Біблія актуальна в кожний день, в кожний період життя для кожного покоління, для кожної людини. Тому що всі ті гріхи людей, всі ці пороки серця, вони настільки ж давні, але настільки ж актуальні від часів цієї першої доленосної розмови в саду. Тому Біблія потрібна всім, кожному, і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Отже, ці люди себе поводять так, ніби все можна, все їм сходить з рук, і так, ніби вони нічого не робили. Таке враження, що вони пожинають всі плоди праведників, а не справжні праведники. І це от зовнішнє таке безтурботне життя – це найпоширеніша спокуса для будь-кого. Принцип «бери від життя все і не плати за це нічого». Десь так виглядає безтурботне життя безбожних людей. Але це ж найбільша спокуса і найбільший обман. І Асаф чітко нам малює в цьому псалмі. Це може бути лише одна з перешкод, коли ми можемо позаздрити доброму життю, такому беззаботному життю людей, які не шукають зовсім Бога. Але у нас може бути багато інших будь-яких спокус, які нас спокушають відступити від Бога, десь тихенько щось зробити невеличке, ніхто не дізнається, але ми будемо розуміти, що це не зовсім то, до чого Господь нас закликає. Ми можемо щось взяти з роботи, тому що це лежало, нікому не було потрібно, якщо ми не працюємо на себе. Ми можемо десь знайти шляхи, як нам зрізати кути в якихось питаннях, або ще щось. Завжди є певна спокуса не бути до кінця вірним Богу. Просто щоб мені зручніше було так жити, або зручніше було зараз вирішити це питання. І це приблизно ті ж самі почуття, з якими стикнувся Асаф. Ці люди зрізають кути всюди, ці люди вирішують собі питання на свою користь, і нічого їм за це немає. І досі Господь їх не покарав. І виникає логічне питання. Спостерігаючи всю картину, Асаф доходить до думки і задає сам собі питання. Тоді навіщо мені серце очищати? Пощо мені тримати руки в чистоті? Піддавшись на певну спокусу, приймаючи ці думки, забуваючи про Божу істину, ми повільно, непомітно можемо скочуватися, підслизнутися до цього внутрішнього конфлікту. Якщо я стараюся йти за Богом, але не отримую то, що отримують всі люди, чому я це все роблю? Мені все важче і важче залишатися вірним Богу, тому що думки вже починають повзти в іншу сторону. Думками, я ще пам'ятаю, що я маю бути вірним Богу, я ще пам'ятаю його істини, які я читав, а серце вже починає схилятися до іншого шляху. І цей внутрішній конфлікт накопичується і зростає. І з цим конфліктом, з цими питаннями стикалися всі люди. Тут не питання бідних, багатих, не в цьому питання. Навіть найбагатші люди цього світу задавалися цими питаннями. Якщо ми згадаємо, відкриємо, почитаємо книгу Йова, він без кінця задавав Богу питання: я був у всьому тобі вірний, що зі мною сталося, чому це сталося? Соломон, який був президентом своєї країни, який мав серед родичів інших президентів країни, вельмож і різних людей, які багато чого йому доставляли в його країну. Це була дуже не тільки багата, але й впливова людина у світі. І він ставив такі самі питання. Якщо ми відкриваємо книгу Еклезіаста, він питає, чи є смисл, чи є благословіння в тому, що робити на цій землі. І пробував і те, і інше, і десяте. І в кінці книги він приходить до єдиного висновку. Життя без Бога – це просто суєта, і це реальний конфлікт всередині себе.
Тому, зациклившись на всьому земному боці життя, віруючому буде дедалі, дедалі важко утримуватися в Божій істині. Серце все дедалі буде схилятися до того, щоб відмовитися від способу життя, який Господь закликає, і розслабитися і схилитися до безбожного життя. Тому що, коли ми дивимося на зовнішню сторону життя людей, яким все сходить з рук, ми дивимося тільки на матеріальну сторону, на сторону життя, отримання благословінь на цій землі. Бог відкриває нам істину, що Він готовий нас благословити всім, чим тільки можна, чим ми тільки би собі уявили, і більше того. Але Він не зосереджує свою увагу тільки на цих земних благословіннях, які ми можемо мати. І саме про це у апостола Павла була розмова з коринтянами. Коли ми відкриваємо його післання, він пише: якщо ми маємо надію на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Віруюча людина, яка прийняла рішення слідувати за Богом, якщо ми очікуємо оцих земних благословінь і більше нічого, апостол Павло каже, ми дуже сильно промахнулися. Ми дуже сильно підслизнулися, тому що вибрали не той шлях. І Асаф, розуміючи те, що з ним сталося, він розказує своє свідчення. Як, зайшовши в такий тупік, як зайшовши в такий конфлікт всередині себе, розв'язати цю проблему. Тому що Господь дійсно обіцяв давати благословіння, але ми не завжди їх отримуємо тут, земні благословіння. І що нас може утримати на твердій скелі і не підслизнутися? Асаф каже, читаємо далі з 16-го вірша. «Хоч як я намагався все збагнути, але не просто розуміння досягнути, аж поки я у храм твій не ввійшов. І лиш тоді почав я розуміти, що з ними буде». Ось в цей момент Асаф входить, повертається до храму, і там туман сумнівів, туман усіх спокус розсіюється. Чому? Що в ті дні означало для Асафа увійти в святилище Боже? Тобто це велика палатка, де збираються люди прославляти Бога, там є священники, які навчають людей Слова Божого, і там є інші люди, які прийшли зі всього Ізраїлю разом поклонятися Богу. Тобто Асаф, перебуваючи в святилищі Божому, мав ці три елемента. Перший – це поклоніння, пісні та молитви. Друге – це Боже Слово, яке там проповідували священники. І третє – це спілкування з віруючими. Ось ці три основи, на яких ми можемо твердо стояти, і тоді ми не підслизнемося.
Коли ми перебуваємо в поклонінні, в піснях і молитвах, ми зосереджуємо своє серце на Божій істині. Ще раз зверніть увагу, я кажу про серце. Так, і розум наш в цей момент працює. Але коли наше серце є певні сумніви, або ми вже десь підслизнулися, то в момент пісень і молитов фактично ми перебуваємо перед Богом і відкриваємо Йому своє серце. І якщо ми дійсно перебуваємо в поклонінні, ми віддаємо в підкорення Йому своє серце. Ми даємо можливість, щоб Господь повернув наше серце на правильний шлях. Я надзвичайно радий, коли Господь працює зі мною саме під час поклоніння. Неодноразово я стою на поклонінні, і просто Господь дає мені цікаві думки, напиши от проповідь про це чи про це. Чи от для цієї проповіді було б гарно ось про це сказати. І це такі думки, от раз взагалі не по темі пісні, яку ми зараз співаємо, але це я розумію, що от зараз Господь мені каже це, щоб я це реалізував. Або неодноразово бувало, коли я стою на поклонінні тут разом з нами всіма, і Господь мене викриває в якомусь неправильному вчинку, або я до когось неправильно відносився. І це відбувається прямо тоді, коли ми радісно про щось так співаємо, а Господь стукає до мого серця. І я дякую Господу, що Він це робить прямо в такі моменти. Отже, поклоніння, пісні та молитви. Боже Слово. Тут вже достатньо все очевидно, да? Господь от цим самим псалмом також дає нам мудрість, як виходити з таких ситуацій і як не попасти на цю слизьку дорогу. І третій момент – це спілкування з віруючими. Чому ми разом збираємося тут? Чому ми так любимо, особливо під час служіння, сказати «привітайте один одного, підійдіть один до одного», тому що ми цінуємо, щоб ми були разом. Це не якась літургія, де ми прийшли, разом відспівали, відслухали Слово Боже і розійшлися. Ми Божа сім'я, які перебуваємо разом. Господь так бачить, Він врятує всіх людей, і коли нарешті встановить своє царство, Він бачить це один народ, який разом перебуває перед Богом і радіє кожному, хто там є. Чому ми цінуємо домашніми групами? Тому що там ми перебуваємо в підтримці один одному. Там ми ділимося один з одним переживаннями, хочемо разом проходити якісь труднощі і просто разом радіти в благословіннях. Ці три елементи життя в Бозі незмінні в тому, щоб лишатися на прямій дорозі і стояти на твердій скелі разом з Господом. І тоді нам Асаф розкриває, що насправді відчуває людина, яка спокусилася жити всіма тими благословіннями земними, які отримують зараз люди, які взагалі не шукають Бога. Асаф в 21-22 віршах зізнається: «Я був дурний, немов той бик, коли на тебе злився й сумував».
І коли тут використовується цей вислів «злився і сумував», то в оригіналі взагалі використовується точний опис, каже «кипіло моє серце». От ми бачимо, ми можемо спокуситися, ми можемо позаздрити безтурботному життю людей, які взагалі не шукають Бога, і у них все є, їм всі все дають. Але що твориться всередині людини, яка намагається відвернутися від Бога? Асаф описує, що відбувалося з ним. Ми втрачаємо мир Божий, яким насправді береже нас Господь в Ісусі Христі. Піддавшися на такі спокуси, ставши на таку слизьку дорогу, ми виходимо з-під того миру, який Господь нам дав в Ісусі Христі. Тому, коли Павло нам каже, і нехай мир Божий, який в ваших серцях завдяки Ісусу Христу береже вас, то це якраз про те, щоб нам лишатися от в цих, не межах, а в цих, як це правильно сказати, в цьому середовищі, в якому Господь благословляє нас і допомагає нам проходити нові етапи життя. Поклоніння, Боже Слово і спілкування з віруючими. Ще один важливий момент. В описі Асаф каже, коли на тебе злився і сумував. Як правило, якщо люди, і в них показують зовнішнє своє безтурботне життя, і вони йдуть і вибирають якісь безглузді речі, як правило, це тому, що в їх житті щось дуже сильно непокоїть, але вони так далеко це ховають і не хочуть розібратися з собою. І ми іноді можемо не підозрювати, що ми можемо злитися на Бога за те, що в мене не вдалося те, що я хотів отримати від християнства. Або я не отримав все саме від цієї церкви, чого я очікував. І ми, не усвідомлюючи, можемо йти і вибирати інші шляхи, нарешті знайти для себе це земне благословіння. Проте Асаф розуміє, що він поводився себе як нерозумна тварина. Господь чітко вказує, що ось я дав тобі благословіння в цих трьох речах, серед цього ти отримаєш все інше. І тоді єдиний шлях, який вказує Асаф, це визнати своє безсилля і погодитись з власними висновками про те, що ми тільки руйнуємо своє життя, коли йдемо на слизьку дорогу. І тому Господь показує, та слизька дорога, але зі мною ти будеш стояти твердо на скелі. І Асаф визнає це і каже, я назавжди залишився з тобою, за руку ти мене тримаєш, ведеш мене в житті, порадою вітаєш, а потім приймеш мене в славу. Коли Асаф увійшов до святилища, коли він повернувся до цього правильного кола спілкування, кола цього, де він отримує цей Божий мир і Боже благословення, він чітко усвідомив, я знаю, що я з Богом, я приблизився до Нього, я відчуваю близькість з Ним, і я впевнений, розсіялися сумніви, я впевнений, що Господь прийме мене в свою славу. Впевненість в Божих обіцянках.
До Асафа повертається та радість, справжня радість, не оця показна, не оця, що у мене все є, мені все дають, у мене все чітко, все на мазі. А радість від того, що я знаю, з ким я буду, я знаю, що завтра Господь завжди буде зі мною. Ці почуття, які висловлює Асаф, це почуття відновлення перед Богом і впевненості, що він іде з ним. І тоді Асаф висловлює цю дивну фразу, але вона цілком зрозуміла. Асаф далі каже: «Хто ще для мене є на небі? Хто ще мені потрібен на землі?» Я коли перше читав цю фразу, я трошки здивувався. Десь Асаф уже взагалі трошки так підноситися почав. Що мені ще треба на небі? Все, я з Богом. Коли ми прийдемо до Бога лицем до лиця, да, Господь цікаво нам відкриває, що ми побачимо небесний Єрусалим, ми побачимо багато тих, кого ми не думали, можливо, побачити на небесах. Все це дуже цікаво. Взагалі цікаво, як це все буде виглядати. Але найбільша цінність, яку ми отримуємо, коли зустрінемося лицем до лиця з Богом, це сам Він, сам той, хто створив нас і хто вів нас всі ці роки. Тому Асаф на радощах висловлюється: хто ще для мене є на небі? Найважливіше, найголовніше і найрадісніше, що ми зустрінемося з Богом лицем до лиця. Я не знаю, чи ми до кінця це все усвідомлюємо, тому що ми з вами ніколи не бачили Бога. Ми віруємо через Його Слово, ми віруємо в смерть і воскресіння Ісуса Христа, і ми за допомогою Духа Святого йдемо і віруємо, і робимо ці діла. Але потім одного разу, як ми один одного зараз бачимо і обнімаємося, ми зустрінемося безпосередньо з Богом. І це найвище благословення, найвища радість, якою можна жити кожен день, тримаючись за Бога. І тоді, відповідно, ось ця друга фраза: «Хто ще мені потрібен на землі?» Тоді все стає на свої місця. Тоді ми згадуємо, що усі земні благословення – це не перше, заради чого Господь вмирав на хресті. Все буде в свій час. І неодноразово Господь висловлює в Писанні таку думку, що той, хто відвернувся у Бога і пішов сьогодні забирати сам всі благословіння, які людина тільки могла отримати від Божого творіння на землі, він вже збирає всі свої благословіння, але потім пожне відповідну долю. Тому Асаф так висловлюється і говорить. І ось це нам дає чітку вказівку, що ми маємо робити. Обережно, слизько, не ступай на слизьку дорогу, але лишайся разом з Божими людьми в поклонінні і перебуваючи в Його Слові. Нехай Господь нас в цьому всіх благословить. Давайте зараз встанемо і помолимось.
Чудо наш Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб Він нам показав Тебе, для того, щоб Він ще раз відкрив, що Ти доносив на кожній сторінці Писання, кожної букви Писання доносив, щоб достукатися до сердець людей. Ми дякуємо Тобі за те, що Твій Син помер на хресті, щоб забрати наші гріхи. Тільки Його свята кров могла це змити. Ми дякуємо Тобі за кожну сторінку Твого Слова, яке нас наставляє, де є пряма тверда дорога, Господь. Ми дякуємо за те, що Ти нас попереджаєш, де є слизька дорога, щоб ми туди не пішли, не підслизнулися і не впали. Але щоб залишалися в Твоєму мирі, в Твоїй радості і чітко були переконані в Твоїх обіцянках, Господь. Ми дякуємо Тобі за ці настанови. Благослови нас триматися цього завжди, радіти разом з Асафом, разом з всіма праведниками перед Тобою, перед Твоїм престолом, очікуючи Твого приходу, очікуючи обійнятися з Тобою і сказати: «Слава Тобі, мій Господь». Амінь.